День єднання України відзначається щороку 16 лютого, і це одне з наймолодших, але найважливіших державних свят. Його було започатковано указом президента Володимира Зеленського у 2022 році, всього за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення Росії. Це свято стало відповіддю на зовнішні загрози, коли українське суспільство потребувало особливої консолідації та впевненості у власних силах. Це день, коли українці демонструють незламність, патріотизм і готовність захищати свою державу. Символом свята є синьо-жовтий прапор, який піднімають над будинками та установами, а також патріотична символіка: вишиванки, стрічки, пісні. День єднання об'єднує всіх українців незалежно від віку чи місця проживання. 16 лютого о 10 ранку по всій країні одночасно звучить державний гімн України. Люди одягають вишиванки, прикрашають себе синьо-жовтими стрічками, тримають у руках українські прапори. Діти й дорослі разом виходять на вулиці, об'єднуючись у єдину патріотичну громаду. Кожна світлина цього дня – це портрет незламності, надії та любові до батьківщини. День єднання – це не лише дата в календарі, а й щирий прояв національного духу. Він надихає українців залишатися згуртованими, підтримувати одне одного у складні часи, боротися за свободу і незалежність. Це свято нагадує, що разом ми сильніші, і лише в єдності наша перемога. День єднання України – це день гордості, надії і віри у майбутнє.